Золочів.нет показує події такими, які вони є. Отож, ходімо дізнаємося, чим потерпають мешканці вулиці Богдана Хмельницького.
На сьогоднішній день у нас велика як соціальна, так і матеріальна небезпека. Нас, пенсіонерів, стараються, не знаю, чи знищити, чи ще щось зробити. Нам за великі дуже комунальні послуги, наприклад, особливо нам це дуже тривожне для нас на нинішній день опалення, які зашкалюють, які непосягаємі є нашим пенсіям. Ми в основному пенсіонери, старші люди пожилого віку. Але хворі, але наша влада на нас ніякого не звертає ніякої уваги і ніякої допомоги нам в цьому не дають. Але наоборот, ще більше збільшують оплату за, маємо на увазі, за тепло.
За тепло.
Так. І ми маємо всі субсидії.
Субсидій ви не маєте.
Всі субсидії мають, але нам ті субсидії абсолютно не покривають ті оплати, що нам в даний момент нарахувало теплокомуненерго.
Скільки цього місяця вам нараховано за тепло?
Мені за грудень місяць нарахували 3575 гривнів, а в мене пенсія 1650. Як я маю оплатити остальні комунальні послуги, але я ж жива людина, я ж потребую ще, може, на життя, я, може, є старша людина і потребую на якісь ліки ще, ліки також зашкалюють ціни, але повинна...
Скажіть, будь ласка, а чи відповідає те тепло тій оплаті?
Ні, те тепло оплаті не відповідає. Наприклад, за жовтень майже не палили, ну, таке було опалення. Ну, таке було опалення, майже не палили. Листопад трохи більше палили, але було по-різному, було і 13 градусів, і 12 в хаті, і 16.
Ви вимірювали температуру?
У мене є градусник в хаті, так. Але на то звернення теплокомуненерго ніякого нам не приділило ніякої уваги.
Ви зверталися вже до нашої влади?
Ну, ми ходили, зверталися кругом. Нас з самого початку нам хотіли відключити опалення. Коли особисто я хотіла собі включити опалення, ще я є вдова, в мене коли ще жив чоловік, ще були ціни помірні, ще можливо було. Я ходила 2 рази в міську раду, я маю відписи від них. Я зверталася з заявою офіційно, зареєструвала, мені прийшла відповідь. Так як ну, на той час не положено в таких будинках 100-квартирних встановлювати особисте опалення в зв'язку з тим, з технікою безпеки.
Ну, а бачите, а в 16-му році, значить, почав ходити до нас якийсь представник міської ради, Співак. Він представлявся, ходив, що він є представник міської ради. Коли я звернулася до нього, прошу показати посвідчення, він ігнорував і сміявся з того, і залякували нас, казали, що ми зимою замерзнемо, щоби відключатися, що він ходить за збереження електроенергії і пропонував нам замість відключення батарей, предлагав нам електричні батареї. Я кажу, добре, якщо ви ходите, є така програма збереження електроенергії по Україні, то яке ж то збереження електроенергії, електричні батареї, тим більше, наш будинок вже 44 роки минуло, 45 років буде цього року. То в нас стара проводка, то як ми можемо брати ті електричні батареї? Неможливо то, розумієте, що вже ми би такого віку люди, ми б хотіли вже спокійно доживати свої літа, і щоб нас так влада не пригноблювала, ну, щоб не знущалася вже стільки над нами, слухайте, що старими людьми.
Чи були у вас чи ви надавали офіційний запит, що ви не хочете відрізатися від опалення і...
Ходили ми на зустріч в міську раду з головою. Правда, голова з нами не зустрівся, а зустрівся далі той Співак з нами, і ще такий товариш, і замісник голови, і ще той другий.
І замісник голови.
Хто то був другий?
Ну, то з Золочівенергоінвесту, то
Добре, які були пропозиції, що вам пропонували? Що ви відключились від опалення?
Вони нас залякували, що краще нам відключитися чи підключити ті електричні батареї, бо у нас будуть, вони вже знали наперед, що то будуть нам зашкалювали ціни, що ми не будемо спроможні заплатити за це опалення.
Батареї.
Ми би просили, щоб нам допомогли, так як ми, розумієте, не в стані тому, розумієте, що платити ті їхні скажені ціни за те опалення, тим більше в них є завишені тарифи.
Пенсійного віку, дійсно.
Так як я сьогодні ходила, зверталася в соціальний відділ, ну, субсидії, ходила до замісника, до Алли Зиновіни Хоми і сказала, що я не можу, слухайте, що, заплатити 3 тисячі, бо в мене немає такої пенсії. А вона сказала, вона дзвонила при мені, і там їй відповідала з теплокомуненерго, що такі ціни затвердила міська рада сесією, останньою сесією. Ті тарифи, розумієте, що?
Тобто виходить так, що правдами чи неправдами вони таки хочуть відключити вас від...
Вони хочуть, тому що вони хочуть забрати ту котельню для своїх власних нужд.
Ну, а ми є люди, ми не є якісь, слухайте, миші, що ми в діри позариваємося. І ну ми невже ми дослужилися до того, до такого віку, і щоб ми, слухайте, спокійно не могли прожити ті дні, що нам, слухайте, не знати, невідомо кому, бо ніхто не знає скільки.
Можливо, вам обіцяли, що поставлять автономне опалення? Можливо, повернуть кошти?
Нічого нам ніхто не обіцяв. Нам казали, що як хто хоче, беріть ті електричні батареї, а та одна електрична батарея коштує 4,5 тисячі. А що скаже наша проводка? Наша проводка не витримає, бо наш дім старенький дуже, 45 років.
Як всі включать, так попробуй.
Як всі включать, що то буде? Ми би просили допомоги у вас.
Ну і основна причина в тому, що вони зависили вартість гігакалорії. Якщо в Україні в середньому згідно передач і з масових засобів інформації, то в Україні середня вартість гігакалорії коливається від 500 до 700 гривень. Нам же вони виставили тариф квитанції, вартість гігакалорії 1620 гривень. Від того пішла і плата за квадратний метр. Якщо по Україні приблизно десь від 25 до 29-30 за квадратний метр по теплу йде, то в нас виставили 76 гривень за квадратний метр.
Стань в коридорі. Є в коридорі. Ще постій хвилинку, ще минутку і та й розходимося всі. Станьте тут в коридорі.
Але що тут будемо ще такий приклад приведемо, от 9-поверховий будинок, у мене там живе знайомий. Ми колись на роботі разом працювали на радіозаводі. В нього квартира 26 квадратних метрів. І він за грудень, я його питав буквально на днях, заплатив всього 900 гривень. Тобто виходить, що 9-поверховому квадратний метр коштує 34 гривні приблизно, якщо так поділити, а в нас 76 нас. І то от саме і потягнуло те все, що вони зависли. От з Києва представник 25-го, приблизно десь в кінці грудня виступав по радіо, представник Київенерго. І він привів такий приклад, бо коли в Києві була та шуміха, що квитанції приходять з великими цими цифрами, платежами, то він казав, що для прикладу привів приклад, квартира 56 квадратних метрів в Києві. Якщо є лічильник, то опалення коштує 1250, якщо немає лічильника, то 1750. Ви дивіться, яка різниця. От приблизно в мене така сама квартира. Мені виставили рахунок за грудень місяць 4411 гривень. Розумієте? То потім ми рахуємо, що от несправедливо вони нарахували ці от не знаю, звідки вони взяли такі розрахунки, ми не знаємо, як вони рахують
Опалення.
вартість опалення. Так. Але видно з того, що йде по Україні передачі, навіть по Львову, що ті тарифи завищені. Причому от я вам привів приклад, що по гігакалорії вона майже в 2,5 рази завищена вартість. І за тому виходять такі от цифри у нас.
Єдине, ще тут ще є одне, що, допустимо, якщо вона мені виставила 4400 в рахунок, квитанція прийшла, а субсидії дають тільки з розрахунку 2900. І мені пограбають там з тої суми, а то кажуть, що вони їм не подають туди, в відділ соціального забезпечення, тої цифри 4400, розумієте? Так само за листопад було 3300, допустимо, а вони мені за листопад 2500 тільки видають
Сволочі, більше ніхто не скаже, як. Вони отак роблять, вони так роблять,
Тобто сума
з тої такої вартості.
що де.
доплати одна, а в райсобес подають суму зовсім інакшу.
Так, так. І та субсидія виходить, що вони добре субсидії дали з тих сум, що їм подали, а вони ж тут, куди вони скривають ті цифри, не знаю.
Щоб ми самі відрікли. Ага, ми вам покажемо, що ми вам так зробимо, що ви самі відкажетеся.
От тому вся біда наша.
О.
І ми рахуємо, що то несправедливість.
А зверталися в теплоенерго, щоб вам дали розрахунки офіційні, які вони подають в райсобес?
Так. Ні, вони мені дали особисто 3000, бо ми ходили з паною Іванною. Ми ходили, бо люди були слабі. Ми ходили, вона мені дала розрахунок 3572 гривні.
Особисто вам в руку. Так, і ви її питалися, чи та сума так само поступить в райсобес, таку, як вона вам нарахувала?
Особисто мені. Значить, я їй сказала: слухайте, ви ж не опалювали, де ті гроші поділися? Ті субсидії 2000 з чимось нам дали на жовтень, на листопад, на грудень. А вона каже, ну, так, ті гроші, що я кажу, чому ви на слідуючий місяць нам не пішли ті гроші?
Так.
Так як ми маємо заощадження, значить ті гроші повинні, то ж є державні субсидії, державні гроші. А вона нам сказала, що ті гроші пішли в бонус міської ради, забрала собі міська рада ті гроші. Скажіть, на підставі чого?
Ну, ці питання, напевно, буде задавати ви і ваш...
Ні, ну ми кажемо.
Ми надіялися, що у нас буде газ дешевший, тому що навозили стільки дров і сказали, альтернатива буде в Золочі по всіх каналах прогриміло.
Так.
І на ICTV, і на 1+1, що тільки в Золочі альтернативу знайшли. Дров навезли маса, а палять газом для нас. І рахують газ.
А для того невідомо, де. І дров навезли і нема дров.
А дрова де? Як альтернатива, значить, альтернатива повинна бути дешевша, а не
Дрова повивозили.
Так.
дорожча. А для чого дерева? Як ні патичка нема одного на тому, на котельні.
Кажи, Зена, чого сі стидаєш? Бо то є все в наших інтересах, то нема що.
А навозили восени було, от через той мур, було аж видно отак ще дров.
А зараз ні одної палочки нема.
А зараз нічого вже нема. А де дрова ще тільки зима почалася фактично.
А чим палили? Чим палили, що палили, нічого не відомо.
Ну, дрова повивозили.
І як вони рахують?
Я коли то йшла, ні одного нема.
І от тобі альтернатива.
А повно кругом було дров.
І вони...
Вони, видно, продали чи що, я не знаю, що вони зробили.
Порозвозили, порозвозили, а нам рахують газ дорогий, бо вони вже хочуть на нам зробити геноцид.
Ну,
То є настоящий геноцид над пенсіонерами.
як я маю 1400 пенсію, Іра, ну, де я наберу ті гроші? Скажи, що я маю? Когось йти вбити чи красти піти до того міського голови?
Ага.
Я була після операції, 6 років тому я була хвора, я написала заяву в міську раду, щоб мені дали допомогу, тоді давали, ну, десь гривнів 200-300.
За 2 дні мені прийшла відповідь: в нас ми вам відказуємо, бо в нас немає коштів. А де ж я маю ті кошти набрати? Де?
Вони б могли тим пенсіонерам якусь скидку зробити, ми були б відключилися.
Ну.
Але не по 30 тисяч. Не по 30 тисяч, як було дешевше.
Я вам хочу сказати, що то є все сплановано. Вони спеціально нас, значить, притихли були в жовтні і в листопаді тихенько, і в грудні нічого не казали, квитанції нам не присилали.
Ну.
А от тепер в січні, то є спеціально, вони спеціально завишені такі ціни, вони сказали, ага, ви не хочете добровільно відключитися, ми вас заставимо, що ми вам создамо такі умови, що ви прийдете і самі напишете заяву, що відключіть мене, бо я вже більше не можу. Ні, я такої заяви писати не буду.
Що не виконується постанова Кабміну і неодноразові виступи прем'єр-міністра з того питання, що люди будуть платити, от хто отримує субсидії, не більше 15% від доходу.
Так.
А вийшло так, що мені треба заплатити 50% від доходу.
10, то є 15% де двоє, а де один пенсіонер 10%.
В два рази більше, ніж, тобто 100% від доходу не вистачає, бо пенсія наполовину менше, ніж 4400.
Наприклад, я живу одна.
Ще одне слово. Для прикладу, в Бродах за квадратний метр в два рази дешевше.
В Луцьку 34.
30, 30, 30, 39. Гігакалорії 1360 за одну гігакалорію.
Ну а як?
1360 гривень. У нас 1620. Чому? І вони за двохкімнатну квартиру платять 1800 2000, якщо нема субсидій. А за нас держава дає субсидію тій організації десь порядка 2200-2300.
Отже, ми надіємося, що наша влада вирішить дане питання, і наші пенсіонери, які пропрацювали все життя для нас, для нашого покоління, для своїх дітей, внуків, правнуків, таки заслужили, щоб бути в теплому помешканні і доживати свою старість.